Шалом, це Славко. Я не став вас будити о першій годині ночі. Сьогодні така от робота народного оператора. Так само, як на війні, завданням штабних операторів є постійно наносити на карту ситуацію, щоб начальство могло в ній розібратися. Тому я вам з запізненням поясню ситуацію і після цього займемося вже сьогоднішнім днем дослідженням. Ось, пам'ятаєте, Рівнопіль, оце Приютне, Ремівка, оце ми говорили за просування українських сил з Левадного та Новодарівки. Що це означає? Це означає бойову групу триста дев'яносто четвертого полку сто двадцять сьомої дивізії в Рівнопілі, що трималося станом на ніч, що сьогодні я ще не знаю, станом на ранок. Оце от між Ремівкою, Володине і Старомлиновка помітили триста тридцять шосту бригаду морської піхоти з Балтійська. Що вона тут робить? Ну, вона, власне, на півдні давно. Це другий, друга частина, котру кинули на підсилення російських позицій, і що, що не може не радувати нас, те, що вони відтягають свої сили сюди. Ми вже за оперативне мистецтво нарощування ударів вже з вами говорили за ескалацію. Оце от дорога Ремівка, Приютне, Рівнопіль, за яку, власне, йшли бойові дії. Пам'ятаєте, ми дивилися оцю от бодру турецьку картину, що позначала дії українських сил в цих от напрямках. Ось вони, станом на вечір, на вчора. Для чого? Щоб перерізати лінію постачання. Тому що триматися вони якийсь час можуть, але те, що їх зараз постачають з Ремівки, це відомо, і зараз важить перервати це постачання. А де знаходиться висота двісті вісімнадцять, отут от істоки двох річок, отут от трошки вище, власне, Рівнопіль на обратному скаті знаходиться, отут оця от, коли я вам говорю за висоту двісті вісімнадцять, що ви розуміли, отут от вона і знаходиться, на ця висота. Тому будемо спостерігати за діями на цій ділянці, чи вдасться нашим силам перерізати в цьому напрямку постачання противника, і що буде з триста тридцять шостою бригадою морської піхоти, і що буде з рухом українських сил далі. Також за ситуацією на інших ділянках, це я вам все поясню вчасно, десь може в обід, а може трохи пізніше. Бай.